Стереотип про те, що вікна не можна встановлювати взимку, дуже живучий.
Вітаю вас, друзі! Мене звати Юля, ви на каналі ProВікна. І зараз ми з вами поговоримо про те, чи варто міняти вікна в холодну пору року.
А мене звати Сергій, і за час своєї роботи у віконній компанії від замовників часто чув думку, що для заміни вікон краще дочекатися весни. Так от, ті, хто кажуть, що взимку міняти вікна не можна, просто не можуть цього правильно робити. Насправді монтаж може бути якісним за будь-яких температурних умов. Ну, звісно ж, якщо на вулиці не мінус 30 зі снігопадом та вітром. Підписуйтесь на наш канал, тисніть у дзвіночок, і ми розповімо вам усе більш детально.
Встановлювати вікна взимку – це ще й вигідно. Зараз розкажемо чому.
По-перше, взимку у віконних компаній замовлень менше. А менше замовлень значить менше навантажень на виробництво, тому вікно виготовлять швидше.
І ще корисний нюанс. Саме взимку для стимулювання попиту віконні компанії частіше пропонують знижки. Тож, якщо хочете заощадити, міняйте вікна саме взимку.
І не забуваємо про практичний аспект. Коли на дворі холодно, майстрам значно легше виявити будь-який протяг від щойно встановлених вікон. А це значить, що навіть найменші дефекти будуть усунені одразу після монтажу. І тепло вам буде гарантовано.
Але ж звідки взялася думка, що вікна не можна монтувати взимку? Все просто. Зимовий монтаж вимагає точного дотримання технології і використання якісних сучасних матеріалів. На жаль, не всі віконні компанії можуть це забезпечити.
Перша проблема – полімеризація піни на холоді. Вирішується вона елементарно. Майстри просто використовують піну, розраховану на низькі температури. Так, вартість її дещо вища, але навіть у холодну пору року вона чудово герметизує будь-який отвір.
Друга проблема – це переохолодження приміщення за час між демонтажем старого вікна та монтажем нового вікна. Так от, кваліфікована бригада планує роботу таким чином, щоб віконний отвір залишався відкритим лише короткий час, за який охолонути приміщення просто не встигає.
Так, іноді зменшити цей час не вдається, але якщо подумати про це завчасно, то можна вжити заходів, тимчасово закривши вікно поліетиленовою плівкою. Більша частина теплого повітря залишиться у приміщенні. До того ж, можна використовувати звичайну піну.
І що ж тоді виходить? По-перше, встановлювати вікна взимку значно вигідніше, ніж в іншу пору року. Тому для економних господарів це чудовий шанс.
А по-друге, зимовий монтаж може бути якісним. Але ж, звичайно, для цього треба лише одне – доручити виконання робіт компаніям, в яких працюють висококваліфіковані майстри.
Отже, зовсім не обов'язково чекати весни, щоб встановити в квартирі чи будинку сучасні теплі вікна. Дбати про енергозбереження можна у будь-яку пору року, тож не варто боятися зимового монтажу.
Головне – довірити його професіоналам. А для того, щоб більш професійно вибрати своє вікно, підписуйтесь на наш канал, тисніть у дзвіночок, та ви більше будете знати про вікна.